Основна проблема – навчити нашого лікаря берегти і розвивати на сьогодні людське здоров'я. Тобто мати роботу від мами або навіть молодої людини, яка, як кажуть, має виносити дитину здоровою, далі дитина має бути здорова, мама, батьки і все середовище, в якому живуть. Я, на свій погляд, розглядаю медичний менеджмент в основі сімейного лікаря. Не керівника закладу, а сімейного лікаря. Тому що він єдиний може бути в такому контакті в сім'ї, що має знати все про сім'ю, і сім'я має йому настільки довіряти, щоб він міг спокійно використовувати всі моменти людського життя. Перше – це де живеш, як живеш, що їш, як ведеш себе з вредними для здоров'я чинниками, так, а їх достатньо багато, чим далі, тим більше. Але більшого агітатора і більшої людини, сильнішої людини, чим сімейний лікар, в даному напрямку на сьогодні не бачу. Це один з моментів, це момент можна називати не медичний, а моральний. Другий момент, однозначно, сімейний лікар має бути забезпечений всім тим, що йому на перший момент потрібно. Це що? Знання, умови, техніку. Я передбачаю, не дивлячись на те, що от створюються первинні наші служби сьогодні, я думаю, що кожен сімейний лікар має мати і портативний ультразвуковий апарат. На сьогодні це вже нічого особливого і не таке воно вже й нове, але воно повинно бути наряду з цими <clears throat> засобами, які сьогодні ви бачили. І ясно, що проблемою є фінансування, але не загальнодержавне, а якраз змішане, тому що в Конституції багатоканальність фінансування допускається. Але у нас так виходить, що ми в державних закладах створюємо приватні заклади, я маю в виду неофіційно приватні заклади, і ніяк не доб'ємо оцю реформу по загальнодержавному страхуванню, тобто соціальному страхуванню, і добровільному страхуванню. Це дуже серйозна проблема. Я рахую і колись підраховував років 10-15 тому, що багато сімейних лікарів є страховими агентами. І це додатковий їхній заробіток.
Простіше, не тільки банки повинні на страхуванні заробляти, а я рахую, що лікар в першу чергу повинен розібратися, яку страховку треба людині для того чи іншого виду здоров'я, для того чи іншого виду, я маю до групи здоров'я, для того чи іншого виду майбутнього розвитку і утримання здоров'я. Так? Ми маємо проблеми <clears throat> із цим у законі. Тому цей закон повинен прийматися. Ясно, що цей закон повинен йти в пакеті, він має дуже багато проблем. Значить, він має йти в пакеті із законом про фінансування, він має йти в пакеті із законом права працівника і права пацієнта. Тут процес зовсім не відрегулірований. Громадські організації, да, працюють в даному напрямку, але як тільки стається якась проблема, чи з пацієнтом, чи з тим же лікарем, тут виникають несостиковки. І люди починають не довіряти медикам. Оця проблема загальнодержавна. Оці зміни дуже потрібні. Однозначно, що я бачу основного менеджера людського здоров'я – це сімейного лікаря. Скажу вам більше. От всі в Закарпатті, в повінь нам допомагав професор Кеслер із Австрії. Мій хороший товариш, але він йому не мішає бути головним австрійським онкологом, головним лікарем желізних дорог Австрії і сімейним лікарем. Уявляєте, тобто кожний сімейний лікар, якщо він може, він має право і може працювати у любих вузьких видах організації охорони здоров'я взагалі, в любих галузях медицини. Чому? Тому що це у нас також допускається, але потрібно мати відповідні сертифікати, відповідні ліцензії, тобто мати відповідні знання. І от тут ми, як школа, не допрацьовуємо. І ми чуть-чуть консервативні, я би так сказав. Міністерство не вирішить за нас якраз оці види питань. Міністерство освіти, Міністерство охорони здоров'я також не вирішить питання якісної підготовки сімейного лікаря. А ми ж декларували, що це має бути кращий педіатр, кращий акушер-гінеколог і кращий терапевт, кращий амбулаторний хірург і так далі. Тобто можна усі ці 103 спеціальності, що ми маємо вузькі, так? Німці мають 36, а ми маємо 106 чи 103, там, ну, це не так важливо. А не маємо технологій. Це є величезна проблема, але я думаю, що ми це вирішимо, і це більше всього від нас залежить. Тому, що методом топора ми не створимо нову людину, нового лікаря, нового сімейного, такого інтимного, я би сказав, підходу до людського здоров'я.
Тому я бажаю їм, молодим, успіху. На кожній своїй лекції там чи практичних заняттях постійно про це говорю. Не треба боятися, треба працювати над собою, тому що ніхто не прийде і спеціально для нас щось не зробить.